Маю одну історію, знаєте, це було приблизно десь так кінець літа і початок осені. Ось так ми, я говорив, і потім підходить до мене, ну, знайома е, мама і каже, е, помолись зі мною, каже, в моєї, ну, в моєї дочки проблеми зі здоров'ям, а вона підліток. А знаєте, як буває з підлітками? Ну, ти втрачаєш контроль. Вона каже, я не можу, я не знаю, що з нею відбувається. Я втратила ключі до неї, в нас немає стосунків. Я бачу, що вона, ну, чимраз більше і більше приймає ліки. І знаєте, в цих ситуаціях ти такий думаєш, Боже, чим зарадити? Але є проста річ, це молитва. І ми просто помолились з нею, і е, я кажу, не втрачайте надії. Я, знаєте, розказую цю історію вам, тому що, ну, я думаю, що в кожного з нас час від часу бувають такі ситуації, коли, ну, виглядає так, що ти втрачаєш контроль. Ну, як з підлітками. Ти не можеш повпливати, ти не можеш щось змінити, ти, ти не можеш, ну, розрулити цю ситуацію. Буває так, що щось йде не по плану, правда? Ну, що тут говорити, що зараз відбувається в нас в країні? Ну, і ми не можемо на це вплинути. Ну, що зробиш? Є хворий сусід, москаль, і... А буває, знаєте, вже от іде війна, я, я бачу динаміку таку, так? Іде війна, і Арестович каже, два-три тижні. І ми такі, у-у! Знаєте, настрій піднесений. Єс, ми перемагаємо. А потім щось іде не по плану. Проходить два тижні, три тижні. Ми стояли у вірі. Ми були повні надії, що Маріуполь вистоїть. І щось пішло не по плану. І так буває в нашому житті, що в чомусь ми втрачаємо контроль. Можуть прийти якісь ситуації, де ми не можемо справитись. І так було там. Ну, мама каже, я не можу з цим справитись. Я бачу, вона враз у раз, чим раз більше і більше, ну, залежна від ліків. Але знаєте, так важливо в таких ситуаціях, от коли ти не можеш справитись, коли ти не, не знаєш, що робити, так, ти не можеш це контролювати. Важливо в цих ситуаціях те, що почнеш ти робити. Ти можеш почати ще більше закопувати себе. І так буває. Знаєш, коли, коли депресія, і в тебе така ідея приходить, піду прибухну трошки. Легше стане. А легше не стає. Я хочу підштовхнути нас сьогодні, що як би не було нам важко, нам важливо приймати правильне рішення. Там, прямо в, в, в цій невизначеності, триматись доброго. Не дозволити в своєму серці, ну, е, е, прорости кореню невірства, кореню безнадії.
Знаєте, є ще одна історія, яка накладається на це. Це було в, є описане в книзі «Дії», де апостол Павло, він вирушає у маршрут, і він каже морякам, він каже, моряки, дивіться, там, ну, я маю відчуття, що, що буде сильна буря. Давайте ми поночуємо і потім попливемо. Ну, але що тут говорити? Що проповідник може розказати досвідченим морякам? І моряки все знають, у них все під контролем. Ви розумієте, яку я лінію веду? Буває так в житті, що ми приймаємо якісь рішення, і в нас все під контролем. І ці моряки, ну, випливають, і починається дуже велика буря. Дуже сильна буря при-, прийшла, і е, там так цікаво написано, що це Лука пише, описує цю історію, він каже, і прийшла така буря, що вони вже втратили надію. Я думаю, це, напевно, вони говорили, що вже нема надії. Ну, в них, напевно, на лобі не було написано «відсутньо надії», так? Вони почали говорити, нарікати. Вони мали надію, допоки були зорі видно. Знаєте, для моряків це важливо, бо це їхній орієнтир. У нас кожного в житті в нас є свої орієнтири, на які ми опираємось. І ось ці моряки, у них були зорі, на які вони орієнтувались, і їх так штормило. І в один час такий шторм нахлинув, що уже зорі не було видно. І тоді вони кажуть, надія покинула нас. Але їм пощастило, бо у них був апостол Павло. І він каже, так, так, стоп, стоп! Я чую, що ви говорите. Але він каже, цієї ночі ангел приходив до мене. Чуєте, прийшла ситуація, яка вийшла з-під контролю. І що ми зробимо в цей час? Почнемо ще більше закопувати себе? Навалило депресією, піду, коротше, не знаю. Пущу, пущусь з берега, знаєте, є такий вислів. Пуститись з берега. І почати ще більше закопувати себе. Знаєте, якщо ми сьогодні, ну, почнемо дозволяти в своєму житті негативу проявлятися через нас, негативу, ненависті, озлобленості, це зламає наше життя. Але коли ми з'єднуємо своє серце з Богом і кажемо, що би не трапилось, я довіряю тобі, я довіряю твоєму слову. І знаєте, ці моряки, вони, ну просто, це ж вони, вони спочатку поступили немудро. Бо Павло їм казав, не їдьте, не пливіть. Але в цей момент апостол Павло каже, цієї ночі був ангел і сказав, що не загинете. Тільки вірте, довіртесь. В Євангелії від Марка в п'ятому розділі є суперкласна історія про, про такого священника Яїра. Він приходить до Ісуса, падає йому до ніг. Але знаєте, він, ну, він серйозна людина. В нього висока посада. Але він падає до ніг Ісуса і благає його, прийди і зціли, бо моя дочка помирає. А в Ісуса плани, в нього там зібрався натовп людей, е, ну, треба семінар проводити. А він каже, прийди, бо моя дочка помирає. І Ісус іде з ним.
Це неймовірна історія. Ісус іде з ним. Він іде з тобою, коли ти кличеш Його. І вже класно, дивіться, Яїр досягнув цілі, він прийшов, попросив Ісуса, і ось Ісус іде з Яїром. Я не знаю, скільки часу вони йшли, але це була дорога. І ось він іде, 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 там події відбуваються, почитайте. Там відбуваються події. І в один момент приходять е, працівники з дому Яїра. Фух. І це переломний момент. Приходять працівники і кажуть: Яїр, не турбуй Господа. Дочка твоя померла. Як це може бути? Все йшло добре по плану. Як це може бути? Ось був Ісус зі мною. Як це може бути? Ось був план хороший для нас. І в цій ситуації з Яїром щось іде не по плану. Він очікував, що все буде класно. І тоді Ісус каже йому: Яїр, не бійся, тільки віруй. Просто це слово, чуєте, що я говорю? Просто не бійся, тільки віруй. Коли прийшли в твоє життя якісь обставини, де ти втратив руль, ти втратив кермо, ми сьогодні всі, Боже, не знаємо, що буде завтра. Ми слухаємо Арестовича, думаємо, що він скаже нам щось. Наша надія в Бозі. Бог каже, я не залишу і не покину тебе. І він каже Яїру, не бійся, тільки віруй. І він приходить додому і, і воскрешає цю дочку. Дочка піднімається, і вона жива. Та мама, яка підходила до мене, просила про молитву. Боже, це для мене, ну, це така радість, коли проходить якийсь час, а ти вже забув про це. Ну просто це, ну, якось буденно було. А вона приходить і каже, ти знаєш, ми тоді молились, і моя дочка більше не, не, не приймає ліки. Каже, ми тоді молились, і моя дочка більше не приймає ліки. В нас налагодились стосунки. Я розказую ці історії сьогодні, тому що, тому що ми бачили, ми знаємо і ми пережили, що Бог діє в нашому житті. Я хочу сьогодні, щоб ми зробили дещо важливе. Що ми давайте закриємо свої очі. Я хочу помолитись разом з вами сьогодні. Давайте ми зробимо цей крок примирення з ним. Все, що нам потрібно, це просто відкрити своє серце для нього. Бог не хоче, щоб ми приносили якісь особливі жертви, робили якісь справи, робили якісь кроки. Це все Він зробив для нас, пішовши на хрест. Він пішов на хрест, щоб ми сьогодні не страждали.
Все, що від нас залежить, це просто примиритись з Ним. Покликати Його в своє життя. Я хочу молитись сьогодні з тобою. Давайте закриємо свої очі. Там, де ми є, ми можемо просто, знаєш, ти можеш просто зараз представити свою ситуацію. Те, що ти переживаєш сьогодні найбільш гостро, найбільш болюче. Не втрачай надії. Не втрачай надії. Як каже Ісус Яїру, не бійся, тільки віруй. Закриємо свої очі. Боже, я дякую Тобі. Я відкриваю своє серце і прошу, прийди в моє життя. Прийди в мою ситуацію. Я віддаю своє життя Тобі. І дякую Тобі, що Ти допомагаєш мені. Я не знаю, як мені далі жити, але я свою надію покладаю на Тебе. Боже, ми разом сьогодні молимось за нашу країну. І ми свою надію за нашу країну покладаємо на Тебе. І перемога над ворогом прийде від Тебе. І ми дякуємо Тобі. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.